Ну і останнє, що ми будемо з вами розглядати, це е, малювання за допомогою градієнту. Е, і тут у нас на прикладі ось цієї шафи теж е, є можливість е, зробити одразу е, необхідні маніпуляції для того, щоб е, відпрацювати перехід градієнтний. Да? Мені потрібно на ось цій частині. Це якщо ваша робота, в принципі, включає в себе якісь об'ємні кольорові рішення. Їх можна вирішувати і пласким способом, як я демонструвала ось тут попередньо. І також ви можете наближатися до більш тривимірного ефекту за рахунок використання великої кількості відтінків та роботи з градієнтами. Якщо ми колір цей, в принципі, поверхню цієї шафи зіллємо світлим кольором, то можливість додати градієнт нам потрібно обмежити ось цією площиною. Тут також можна малювати всередині об'єкта, можна зробити divide для того, щоб розібрати форму і використати перехід від одного кольору до іншого. Я зроблю divide для того, щоб було зручніше. Тут буде не зайвим включити ізометричну сітку. Обидва об'єкти обираю, Pathfinder, Divide. І частину об'єкту я викидаю. І ось у мене є шматок, який потрібно буде перефарбувати. Так, тепер м, зміню одразу колір контуру. Розмір контуру бажано всюди однаковий, але а, тут треба теж дивитися, наскільки він гарно виглядає на а, якихось дрібних деталях, можливо, є сенс його підганяти по розміру. Знову повертаюся в цю групу. І ось на цьому об'єкті я буду працювати з градієнтом за допомогою панелі Gradient.
Обираю варіант градієнту. Зараз це в мене а, такий ось сірий за замовченням. І тепер я налаштую його положення для того, щоб було правильніше на вигляд, щоб було відчуття, що переходить зі світлого в темне. Тепер буду змінювати колір. Тут можна виставляти через градієнт слайдер необхідні кольори. І ось наші кольорові палітри, з якими ми працюємо, і вони дозволяють якраз створити правильні переходи. Мені потрібно почати і закінчити одним і тим самим кольором. Чи ні, тут я, напевно, зроблю якраз навпаки. Тут я зроблю темніший, і ось цю частину я просто заллю темним. Десь ось таким. І продовжу працювати над градієнтом, тому що в ньому недостатня кількість кроків для того, щоб цей перехід був плавним. Тому я додам ще два значення. Для цього я просто клікаю, і в мене збільшується кількість кольорів, з якими я буду працювати. І знову ж таки з палітри тут обираю більш такі кольори, які будуть підходити для цього переходу. Ну, такий прям дуже виходить радужний шкаф. Десь, можливо, ось в такому проміжку. І також можна підтягувати цю палітру вручну. Якщо така необхідність є. Так, додатковий зразочок вийшов. Ну і тепер а, рухаєте слайдери в залежності від того, наскільки ви хочете, щоб у вас вийшло насичене або м'яке перекриття.
І також я вимкну відображення контуру на цій ділянці. Бачите, чим е, корисний е, інструмент Live Bucket Tool, тим, що у мене контур буде на цьому шматку одразу за замовченням, але я зараз це виправлю. Я просто створю поверх ще один додатковий об'єкт, вимкну йому заливку і розріжу ось в цих місцях, щоб у мене залишилося тільки контур. Так, по точкам. Ось такий перелив. Ну, тут, звісно, теж контур видно, він лишається, і його так само треба буде відсікти, щоб він не заважав, бо він просвічує і це виглядає не гарно. Ось так. Тут можна під час роботи з градієнтом поставити більш о, такий м'який перехід на ось цьому положенні, щоб тут е, перетікав колір світла одразу в градієнт. Ну і так само тут теж контур відріжу.
Це той зразок, який під низом лежить. Ще секунду. Ось така от вийшла картина. А, і це малювання за допомогою градієнту. Ви можете так е, усі об'єкти відпрацювати, можете працювати таким чином тільки з якимись е, певними частинами, але загалом краще зберігати один стиль зображення. Тобто, якщо у вас ось такий плаский варіант малювання, то тоді краще використовувати саме його, тому що вони будуть сильно відрізнятися на вашому малюнку, якщо це буде е, більш такий живий перехід у вигляді градієнтів, е, то тоді е, вони е, будуть за стилем дуже сильно не схожими. Тому обирайте, який вам буде зручнішим, і використовуйте вже безпосередньо його.